Якщо в мене є відношення 1,6, і це у відношенні із числом 4,8, то це в мене 1 третя. Якщо ви подивитеся, то число 1 шоста в 3 рази менше, ніж число 4,8, значить воно становить 1 третю частину від 4,8. Тепер, якщо я подивлюся, це в мене було перше відношення, да? Подивлюся на друге. Я просто порівнюю в голові ці два числа. 2,4 ділю на 0,6. Я розумію, що 2,4 воно реально більше, ніж ось це число, да? Як я його буду виконувати? Я використаю дію ділення десяткових дробів. Якщо ви пам'ятаєте, ми переносимо кому тут на два знаки. Значить, і тут в мене перенесеться на два знаки. Буде 2, 4 і 0. 240 буде ділитися на число 6. Тобто я можу знайти, у скільки разів 2 і 4 більше, ніж 0,6, якщо я поділю 240 на 6. І це в мене буде 40. Тобто оце число було в 40 разів більше за ось це. Третє відношення – це 2,7 поділити на 72. Це знову відношення, де я буду, як тут, знаходити частину. 2,7 порівняно до 72, це, якби це було 27, то це було б просто в мене 3 восьмих. Да? Тобто, якби це було 27, це було б 3 восьмих. Чому? Тому що якщо я порівнюю числа 27 і 72, я його скорочую типу на 9, у мене виходить 8, і тут в мене виходить 3. Все дуже просто. Але тут в мене 2,7, це значить, що він ще в 10 разів менший. Да? Тобто тут в мене виходить, що це буде 3 вісімдесятих. Тобто це то саме, якби я порівнювала 27 720 між собою. Тобто, якби я тут кому здвинула отак на один знак, в мене би було 27 720. І це я, навіть якщо я поділю на 9, в мене тут виходить саме ось так, 3 вісімдесятих.
І оце порівняння, воно мені показує, да, яку саме частину 2,7 становить від числа 72. І ось в мене четверте, наприклад, відношення. 2 дециметри відноситься до 4 сантиметрів. Я знаю, що в одному дециметрі в мене цілих 10 сантиметрів. Да? Значить, 2 дециметри – це 20 сантиметрів до 4 сантиметрів. Це в мене реально більше у 5 разів. Зверніть увагу, тут вже немає ніяких сантиметрів. Я просто порівняла між собою два числа. І в мене ще є 2, 14 метрів і 1,4 кілометри. П'яте завдання. 14 метрів і 1,4 кілометри. Метри реально менші, ніж кілометри. Причому вони менші у 1000 разів. Тобто, якби я це порівнювала у метрах, в мене би вийшло 1,4 1400 метрів. І це реально 1 тисячна. Да? Так, нижню частину я просто записую для того, щоб просто порівняти. Це не дія ділення і не дріб, нічого такого. Я просто для себе записую, щоб порівняти. Так, і в шостому завданні в мене 12 кілограмів і 240 грамів. Що це значить? Що в мене є 12 тисяч грамів, бо в одному кілограмі в мене 1000 грамів, тобто 12 тисяч грамів і 240 грамів. Да? Я реально бачу, що це набагато більше. І якби я це виконувала дробами, то я би могла скоротити і побачити, тут нулики скоротилися, отут в мене 2 стане, вірніше, 1 стане, а тут 2, тут в мене 1, а тут в мене 2. Але ж тут в мене ще є два нулики, тобто це 100 других, тобто 50. Да? Я просто дробами порахувала, і ось тут як результат я можу записати 50.